Минулої доби обстрілів зазнали 10 населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів рашистів. Під вогнем перебували міста Авдіївка, Костянтинівка, Краматорськ, Красногорівка, Часів Яр, СМТ Нью-Йорк, Гостре, Курахівка, села Плещіївка, Золота Нива. Армія РФ била по мирному населенню з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії. Пошкоджено 54 цивільних об'єкти, 22 житлових будинки, спорткомплекс, кафе, підприємства, склади, господарчі споруди, гаражі, транспортні засоби, ЛЕП. На Нью-Йорк окупанти скинули дві авіабомби ФАБ-250 та ФАБ-500. Пошкодили будівлю спорткомплексу, багатоквартирний будинок, три приватні оселі, автомобіль. Інформації щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Чотирма ракетами С-300 ворог поцілив по Краматорську. Руйнувань зазнали підприємства, склади, автомобілі. З артилерії росіяни гатили по Плещіївці, поранили цивільну особу. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше сім приватних будинків, гараж, автомобіль. Під артилерійським вогнем перебувала Костянтинівка. Пошкоджень зазнали три приватних будинки, господарча споруда, гараж, транспортний засіб комунікації. Градами та артилерією війська РФ накрили СМТ Гостре. Пошкоджено багатоквартирний будинок, три приватних оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо поранену цивільну особу в селі Золота Нива Великоновосілківської громади. Крім того, сьогодні після опівночі ворог вдарив ракетами по Краматорську та Костянтинівці. Двоє мирних мешканців у Краматорську зазнали поранень. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні оселі, навчальний заклад, лабораторія, ЛЕП, гаражі, автомобілі. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.